Посівна кампанія на Полтавщині досягла екватору. Про сухий і теплий травень, День міста Решетилівка та про підготовку до Великодня дивіться в підсумковому випуску на RELIFE NEWS. Вітаю, мене звати Юлія Грінченко. Підписуйтеся на наші соцмережі і будьте в курсі актуальних новин. Травень обіцяє бути сухим і теплим. У Полтавському обласному центрі з гідрометеорології не прогнозують температуру вище норми. Якими будуть уже ці вихідні, дивіться в сюжеті.
У травні погода буде в межах норми, на відміну від квітня, коли середньомісячна температура була на чотири градуси вищою за норму. Це сприяло ранньому розвитку сільськогосподарських культур та цвітінню дерев.
Буде приморозок, це негативно вплине на формування плодів в подальшому, адже може вражатися зав'язь у квітці. Та й сама квітка, крім того, може вражатися повністю. Негативно мінусова температура також може впливати на саму рослину, як частково її вражати, так і повністю. Певні органи, відповідно. Як наслідок, ефективність її вегетації знизиться або вона взагалі може загинути. Все це залежить від температури та скільки рослина перебувала під дією такої температури.
Початок травня характеризуватиметься сухою та теплою погодою.
До вихідних днів очікується малохмарна погода без опадів. Температура повітря в нічні години вісім-тринадцять градусів тепла, вдень від вісімнадцяти до двадцяти трьох градусів тепла. В суботу та неділю очікується невелике збільшення хмарності, але без опадів. Температура повітря дещо знизиться. Вночі чотири-дев'ять, вдень чотирнадцять-дев'ятнадцять градусів тепла.
За попередніми даними Полтавського обласного центру з гідрометеорології, на наступному тижні очікується зниження температури ще на два-чотири градуси, тому не варто поспішати з висадкою теплолюбивих культур.
Аграрії Полтавщини перетнули екватор посівної кампанії. Вже засіяли майже сімсот тисяч гектарів. Це у два з половиною рази більше, ніж за аналогічний період минулого року. Зернових і зернобобових культур посіяли триста тридцять тисяч гектарів, соняшнику – близько трьохсот тисяч. Решетилівці триста вісімдесят шість років. У дві тисячі двадцятому завдяки місцевим історикам та краєзнавцям було відновлено історичну справедливість. І решетилівці повернули законну дату святкування Дня міста. Йдеться про перше травня, адже саме цим днем тисяча шістсот тридцять восьмого року датовано першу документальну згадку про місто, яке ми любимо. Якою ж бачать Решетилівку містяни, дивіться далі.
першого травня Решетилівка відзначає День міста. Це триста вісімдесят шоста річниця від першої писемної згадки. Решетилівка знана у світі вишиванками та килимами, людьми, що закарбовані в історії минулого і сьогодення. За що місцеві люблять своє місто, дізнавалися на його вулицях.
Мені подобається тут дуже позитивні люди і ну, атмосфера дуже душевна.
Такий городок гарний. Для життя все тут є.
Мені подобається, коли я приїжджаю в Решетилівку. Да, їжу, їжу, заїжджаю, тут каштани чисті. Да? Міні, міні Київ. А як Київ не любиться, да? Ми любимо Решетилівку.
Розумієте, я вперше в Решетилівці. My friend here.
Also first time.
Also first time. Um, Lovely place.
Lovely place. Great nature.
Yeah.
Lovely Everybody is smiling.
Very beautiful.
It's good. We like it.
Що вона в нас дуже гарна. Я щаслива, що я тут живу. І дітки мої тут живуть, і внуки. Так що зелена, красива.
Тому що вона мене прихистила, вже десятий рік тут живу. Я з Донецька.
Решетилівка відзначає День міста першого травня четвертий рік поспіль. Офіційне рішення про це прийняли під час пленарного засідання сесії Решетилівської міської ради.
З першого травня ближнє світло фар за межами населених пунктів стає обов'язковим. Якщо ви кермувальник, то незалежно від пори року чи доби, рухаючись за межами населених пунктів, вмикайте ходові вогні. Інакше штраф.
Набули чинності зміни в правилах дорожнього руху. З першого травня водії повинні вмикати ближнє світло фар або денні ходові вогні за межами населеного пункту. Раніше ця норма діяла лише з першого жовтня до першого травня. Нині ж часовий проміжок скасували. Незалежно від пори року чи доби, правило діє постійно.
Це відповідно та норма і ті зміни, які покликані покращити безпеку дорожнього руху і е, запобігти певній кількості дорожньо-транспортних пригод. Коли я кажу певній кількості, це е, навіть доведено у відсотковому відношенні саме е, тими зарубіжними країнами, які проводили дослідження саме з цього приводу.
За порушення правил користування зовнішніми освітлювальними приладами передбачена адміністративна відповідальність. У такому випадку на порушника чекає штраф у розмірі п'ятсот десять гривень.
У дві тисячі двадцять четвертому році Решетилівська громада вже поповнилася щонайменше двадцяти дев'ятьма малюками. Такі дані за чотири місяці дві тисячі двадцять четвертого навели в місцевому відділі реєстрації актів цивільного стану. Загалом у громаді за цей період зареєстрували тринадцять хлопчиків та шістнадцять дівчаток. У Решетилівці у розпалі сезон фонтанів. Три водограї в самому серці міста запрошують насолодитися їх красою. Якщо ще не відвідали цих локацій, не перемикайтеся.
У Решетилівці запустили фонтани. Подивитись на водограї можна у парках Перемоги, Матері і дитини та сквері Молодіжному. Попередньо комунальники провели поточні ремонти. Тепер в зонах відпочинку ще більше відвідувачів.
Ми фонтани помітили у суботу на прогу... під час прогулянки. З дитиною якраз гуляли. Ну, звісно, так красивіше.
Будь ласка, тобі подобається сюди приходити в парк? І подобається взагалі фонтанчика?
Да. Да.
Це дуже добре. Погода чудова, чому б і ні?
Сьогодні побачила, дуже сподобалось. Можна посидіти, відпочити.
Працюватимуть водограї у Решетилівці за графіком у найбільш відвідувані години.
Пауерліфтер Юрій Горгітай з Решетилівки представлятиме Україну на чемпіонаті Європи. У категорії юніори вихованець Решетилівської спортивної школи став рекордсменом Полтавської області з жиму лежачи та по сумі триборства. Тепер він представлятиме Решетилівку і Україну на чемпіонаті Європи. У Решетилівському художньому ліцеї відшумів великодній ярмарок. У програмі відвідувачів чекала виставка продаж, смаколики, майстер-класи та фотозони. Продовження теми Великодня далі з'ясуємо, що можна освячувати в церкві та скільки коштує в цьому році зібрати великодній кошик.
п'ятого травня християни східного обряду відзначають Великдень. Традиційно цього дня віряни освячують великодні кошики.
Не допускаються тільки міцні е, спиртні напої, горілка не бажано нести. Ну, ясно, яр, ніякі наркотичні там е, речовини. Тютюн не допускається, цигарки, всі речі, які пов'язані із їжею, все дозволяється, все благословляється.
Цьогоріч за традиційний великодній кошик українцям доведеться заплатити одну тисячу двадцять дві гривні. Паска триста грам – сорок дві гривні дев'яносто копійок, за десяток яєць – двадцять п'ять гривень тридцять копійок, домашня ковбаса п'ятсот грам – сто сімдесят п'ять гривень, буженина п'ятсот грам – сто сімдесят дев'ять гривень тридцять копійок, сало п'ятсот грам – двадцять чотири гривні п'ятдесят копійок, вершкове масло сто вісімдесят грам – шістдесят сім гривень вісімдесят копійок, твердий сир п'ятсот грам – сто сорок три гривні шістдесят копійок, м'який сир п'ятсот грам – двісті шістдесят сім гривень, хрін – дванадцять гривень сімдесят копійок та пляшка кагору – вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Великодній кошик в порівнянні з минулим роком зріс у ціні.
То у нас Пасха виросла на два відсотки всього лиш, а великодній кошик на сім. При цьому, ще раз говорю, сири е, м'який, твердий сім відсотків, м'ясо, м'ясопродукти десять відсотків, вершкове масло тринадцять відсотків.
За прогнозом експерта, після великодніх свят є імовірність того, що такі продукти, як олія, цукор та яйця, подорожчають. Це можливо за умови, якщо відновиться експорт через польські кордони.
На цьому підсумковий випуск новин вичерпано. Події, що поруч, для вас відстежують журналісти ReLIFE MEDIA. Підписуйтеся на наш канал та сторінки у соцмережах. Слава Ісу і З С У!